Друзі, усім привіт! Сьогодні знов улюблена руб- рубрика «Анекдоти від Макса». Анекдот про мисливця, так що слухайте. Один друг приходить до другого, який мисливець, другий друг мисливець, заходить до нього в хату, а дивиться, а там кругом ці трофеї, дивиться на стіну, там голови цих звірів висять, коротше, цим дивиться, ого, там манікен цього медведя здоровий стоїть, там ще якісь трофеї, дивиться, якийсь ковер, ковер, а то шкура медведя. Він каже: ого, оце ти крутий мисливець. І кажу, каже, я теж хочу стати мисливцем. Каже, от завтра вже піду, куплю ружо, ружо, з якого стріляти, та й піду, коротше, на полювання. Ну, коротше, проходить два дні, зустрічаються ці два друга, один другого питає: ну що, ходив на полювання? Тут, звісно, ходив. На кого ходив? Та вирішив на качок піти. Каже, і як? Ну, в принципі, нормально. Каже, вбив якусь качку. Ну, як сказати, вбив? Після дванадцятого пострілу вона сама від сміху померла.